Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. І ми продовжуємо проходити геніальну суперкруту іграшку. Так, до речі, ми оцього зеленого дауна перемогли. Я не пам'ятаю навіть, як його звати. Лорд Роко ще залишився, бачите, атакує, захоплює нові території. Ну ми отак от підемо, отак. І дамо йому звіздюля, і потім отак от, отак от, отак от. Да, зараз ми можемо прокачати армію. Армію. Угу. 5, ніфіга собі. Ага, я зрозумів, чим більше ти потім кладеш. Зрозуміло. Зрозуміло, 3. От дивіться, 3. А це потужна штука. Ну, давайте поки що поставимо 2. Потім залишимо на це. Транспорт нам не потрібен. Цей чувак нам не потрібен. Ну, оце б нам не завадило, да? Оце б нам не завадило, Джагернаут. Ну нічого, добре, в нас вже є, в принципі, якась армія. Непогана. Непогана, я б сказав, армія, реально. 5, 3. Давайте ще 3. О, ідеально. Так, по лабораторії. А, ми можемо покращити їх. Ми тут покращили, тут 4, тут 3. Ну, нам би ось цих покращити. Взагалі, ось, клок, вони найкращі, вони тут найкращі. <laughs> Давайте місце економічний район. Економічний не можемо, да? Міана, Пандорія. Економічний. Все, немає. Тепер покращити героїв. Звісно, ми робимо тобі максимальний рівень і будемо покращувати ще цього хлопця. 3, це вежа. Improve Attack Reach, Speed and Sign by. Давай, давай, нехай буде так. Ну і все, ми, в принципі, все витратили. Тому давайте, виходячи з карти, з мапи. Виходячи з нашої мапи, ми можемо піти, навіть не знаю куди. 4. Сіле, Сіле. Сіле, може сюди піти? Корпанію, отак, а потім сюди зайти. Можливо, так треба було, да? А ну ми можемо... Morgan Free Non Attack. Так, ми переміщуємось. І давай підемо ось сюди, а потім захопимо. Давай, можемо сюди. Condottieri Castle, да, давай. Підемо на замок Кондотонері. Clash of the Condottieri. Так, в них якісь міжособиці, я так зрозумів, є в цьому замку. <clears throat> Condottieri Castle. <clears throat> In the Condottieri Fraction. Да, там відбувається війна між фракціями Кондотонері. Gaming control the castle will provide a great deal of leverage. Треба з якоїсь зі сторін зробити союз. Давай, зараз.
Подивимось.
Condottieri lords are currently at war. The fighting has reached a stalemate. We could form an alliance with either side. We need to decide which faction would best serve our needs and help them defeat the other faction.
Так, якщо ми атакуємо замок, ми отримаємо 4 армії. Якщо захищаємо 4 міста. Звісно, нам 4 армії потрібно. Так. Квести. Захопити кемпи, да? Давай підемо захопимо кемп. Давай, оце ми можемо направити сюди.
Giacomo, if we are going to storm this castle, we need to enlist the help of the other condottieri. Capture the other camps first.
2 і дохід золота. Так, ну і дивіться, в нас є, ми можемо створити раз, ми можемо створити два. Поки що все. Поки що більше нічого не можемо створити. Ну, створюємо. І одразу направляємо їх сюди. Звідси вони підуть далі. Тут він, якщо їх полікує. Опа. Давай. Давай, поки що без вежі. А, ні, вже все. Вежа задіяна. Давай. Вперед. От сюди, сюди, сюди і підривайтесь. Давайте, хлопці, вежу ми зруйнуємо. А що, робота в нас немає? А, є робот. Все. Так, скоріше, полікуй його. Nice. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба вийти звідси. Тут ще якісь місцевини. Тікаємо, тікаємо. Хлопці, ми не хочемо з вами воювати. Ой-ой-ой, на це я не розраховував. Давайте, всі на вежу поки що. Вау, вони ще атакують. Так, тут захоплюють, все добре. У мене всі скіли закінчились. Ну, зараз вежу доб'ємо і потім будемо битися з ними. Нічого не можу зробити. Мінус робот. Давайте. Просто тікаємо далі. Ні, просто табір тут знаходиться, да? Давай, давай сюди. Просто відійдемо хоча б. Хоча б відійдемо. Так, ми захопили цей табір. Що ми можемо ще створити? Хлопці, а чого ви стоїте? Давайте, будь ласка, сюди. Так. 80, 50.
Давайте, відійдіть, вони будуть битися з ним. Просто відійдіть, хлопці, відійдіть. Так. І тепер атакуйте. Ну, це важко, невже ми втратимо героя? Так, швидко, давай ще сюди. Джіакомо в небезпеці. Знаю, знаю. Давайте отак, може вони просто відійдуть. Можливо, вони просто відійдуть. Так, тут хтось. Хтось атакує наш табір чи як? Да. Так, постоїмо, просто постоїмо. 70, 55, 60, 70. Так, хлопці, давайте назад. Тримайте ось сюди. Дивіться, дивіться, що відбувається. Так, я не хочу втрачати табір. Давайте, я думаю, що ми не захопимо, нам треба ж чекати перезарядки цього. Ми нічого не зробимо. А ви давайте рухайтесь в останній табір. Я думаю, що... О, втратили, втратили. Назад, назад, назад. Збираємо військо. Нам треба більше зібрати війська. Давайте. 55, 90, нічого не можемо побудувати. 55 ще можемо побудувати. 55, давай, давай, давай. Ми потім відіб'ємо це. 55, супер. Так, nice. Почали битву. Да, лицарям паскудно трошечки, но нічого. Перезарядився? Супер, давай. Ось так, це наша надія. Їх там, в принципі, небагато, да? Давай, тікай сюди. Так, сісти, перестріляти їх. Отак, підвищена атака. Це ми маємо захопити. Тут ми будемо створювати нову армію. 45, 90, 90. Так. Давайте, давайте, ми зможемо це зробити. Так, далі. Оцей загін відійди, будь ласка. По одному загону будемо їх вбивати. Інших варіантів немає. О, дивіться. 45. 2, 3, 4, 5. 45. Давай, он пушка, треба її здолати. Що, вони так і не змогли перебити їх?
А, ні-ні-ні, нам цього не вистачило. Уявіть, нам треба перегравати, напевно, цю карту. Цю мапу, напевно, треба переграти. Так, я зрозумів. Важко. О, а тут ми дійшли, до речі, дивіться. А, ні. Ой-ой-ой! Так, я зрозумів. Треба, напевно, переграти. Треба, напевно, переграти. Так, Game Restart. Да, треба рестартанути, бо важко. Я зрозумів.
The Condottieri lords are currently at war. The fighting has reached a stalemate. We could form an alliance with either side. We need to decide which faction would best serve our needs and help them defeat the other faction.
Так, зрозуміло, добре. Звісно, ми будемо атакувати, бо нам поінти армії потрібні. Так, ми можемо дохід тимоніуму. Дохід тимоніуму. Ну і дохід золота. Давай 45.
Giacomo, if we are going to storm this castle, we need to enlist the help of the other condottieri.
45.
Capture the other camps first.
Вони якісь трошки підбиті. Вон тут підбитий взагалі загін. Так. Ну, нам треба цю армію направити сюди у будь-якому випадку, поки в нас є всі скіли. Так, а тут кондотьєрі будуть поки що так. Ми будемо ходити завойовувати. Напевно, це такий план треба зробити, я не знаю точно. Будемо жонглювати і подивимось там на місці. 45 ще можемо зробити. Так, не стій, не стій, бо ти ж основна сила. Ти ж основна сила, яка нами керує. Так. Вперед, вперед, вперед. Зараз подивимось. Якби нам би трошечки більше військ, да, дали. Ну, важко, важко. Давайте от сюди. Так. Тут якийсь слабкий табір.
Да, якийсь слабкий табір. Сюди першим треба було заходити. Все правильно ми зробили. О! Загубили ще воїнів. А тут треба робити оборону. 50. 35, 80. Так. Ну, дивіться, в нас тут вийшло. Добре. О, і тепер вони будуть ще лікуватись. О, краса. Краса. Захищайте місце. Захищайте це місце. І лікуйтесь, маєте лікуватись. Давайте. О, дивіться, краса. Все, атака пішла. Ну нічого, ми отримаємо це місце. Ми отримаємо. 55 можна ще одних створити. Так, ну дивіться, поки що в нас виходить. А там пушка, оця галіма пушка. Так, один з трьох кемпів захоплено. Ні, лікувати ми його, напевно, не будемо. Я думаю, немає сенсу, да? Так, вперед, давайте ще добити цю пушку. І коли ми пушку зіб'ємо, то стане легше. О! Давай от сюди. Давай, давай. Візьми. Ну, хлопці, ну візьміть хто-небудь. Вперед, вперед, не витрачайте на це час, будь ласка. Так. На територію. Лікуватись швиденько. Що ми можемо тут зробити? 80, 60, 80. 65 ще можемо зробити. Краса. Так, весь наш загін. Тут трошечки більше людей буде. Тому треба це враховувати, правильно? 65 ще можемо зробити. Краса. Давайте, давайте. Будемо використовувати стандартну армію. Це може нам допомогти насправді. Я думаю, що ми впораємось. Тут їх більше, набагато більше. Давай отак. Бам. Так. І треба вилікувати швидше, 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 швидше. Давай, тікай сюди. Лікуй, лікуй, лікуй.
Да. Тепер можеш атакувати. Тепер можеш атакувати. Тут що в нас? Нам треба ще воїнів вигадати. 70, 80. Ну, давай 80 і ще одних таких. Краса, вони підлікуються, все зроблять супер. Давайте, давайте, робот. Не помирай, будь ласка, благаю, не помирай. Давайте, останній загін залишився. Ми його вб'ємо і підемо там, куди нам треба. Знову атакують наших. Так, всі підключайтесь. Ніхто не залишається осторонь, хлопці, нам потрібні всі. І знов пушка. Знов пушка. Так, три кондотьєра. Ні, ну їх мають забити, в принципі, да? Он, давайте, у нас оці є кондотьєри Драгон. Робот залишився, да? Слава Богу, робот залишився. Так. А, на пушку, на пушку. Давайте, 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 давайте. Має швидко здохнути, да? Да, швидко помирає. Все. Лікуватись швиденько. Нам би також не завадило полікуватись, якщо чесно. От чесно, нам би реально не завадило полікуватись. Так, яку ще армію ми можемо створити? О, загинули. 90, 100. Давайте 100 і ось ці. У нас вже потроху армія збільшується. Давайте отак поставимо. Отак, щоб вони всі лікувались. Так, і нам так само треба підлікуватись. 134, 135. Ну, потроху, потроху лікуємось, да, але цього замало. Так, загін розвідників відправити, напевно. Бо нічого ж не видно. Давайте обережно пройдемо, якщо що, будемо тікати сюди назад, заманювати їх по одному. Не можу просто... Так, а це куди дорога? До замку, напевно. Ні-ні-ні. Нам таке не підходить. Оборонятись набагато легше, ніж... О! Оборонятись набагато легше, ніж атакувати. 85, 90. Давай далі. Да, напевно, дорога тут лежить. Хоча... Ні-ні-ні, дивіться, все ок. Все ок. Трошки полікувались, тому давайте сюди. Розвідники виконали свою роботу, потім вдаримо просто по тому замку і все.
У нас вже дуже багато військ. Я думаю, ми зможемо це зробити. 85, 110, 110. Вже краще лицарів робити. Уявіть, наскільки в нас потужна армія. Да? Просто уявіть. Опа! Так, хлопці. Давайте не будемо стояти осторонь. Допоможемо всі. Всі, хто в нас є. 90 лицарі. Супер. Давайте на пушку, на пушку. Так. Ну і пішли. Ходімо. Зараз ми... О, тут ще можна бонус забрати. О, тут ще можна бонус забрати. Стояти. Сюди. Так, робот. Робот, забирай бонус, ми пішли атакувати. Сюди назад лікуватись, лікуватись швиденько. Що у нас тут? 190. Так, ну от хлопці вперед, давайте атакувати. Так, і робот. Атакуємо. І ми просто будемо йти. Підрив, напевно, отак зробити треба. Опа. Ось вони пішли самі. Давайте отак, да, треба було так зробити. Ну добре, нехай поки не будемо давати. Все, потім підлікуємо і підемо фінально. Так, давайте, що ще можна зробити? 100. 95, давайте. Тут 120. Два загона можна зробити, це краще, ніж один, правильно? Так, ми з одним загоном, до речі, б'ємося. Це дуже вигідно, дуже вигідно. Так, хлопці, ви щось загубились, давайте сюди. Підлікуйтесь. Ну, дивіться, все правильно, бачите? Правильно я зробив, не так треба було йти <laughs> розділятись, що нам не вистачило військ, вони просто атакували постійно. Да. Ні, поки що все ок. Давайте допоможіть, що ви стоїте нормально, там один робот гаситься просто. Отак. Отак. І тепер давайте захоплюйте. Супер. І ми з цієї сторони просто всі зайдемо. 100, 135, тут 130. Нічого собі, тут аж 130. Так, а давайте подивимось, скільки в них здоров'я. 117.
Кондотьєрі Найт 250. Ну да, це і посолідніше буде. 135, але тут можна два зробити загони за цей момент. Так, три захоплено, добре. О, нам дали армію. О, так краса, все, атакуємо тоді. Вперед. Вперед, хлопці. Давайте. Вперед. О, на них напали. Крутяк. Ми також ідемо вперед. Так, і ми поставимо звідси планку. Звідси поставимо планку. І звідси поставимо планку також сюди. Що можна? 165. Так, нам дали допомогу. Це дуже добре насправді. Це дуже добре. По 150 демеджу. Скільки тут у вежі? 600, да? Давай так. Давай на вежу, вперед, на вежу. Підривати вежу. Нічого, нічого, нічого. О, вони захопили... Так, а куди ви пішли? Мені цікаво. Може, ви їх вб'єте, ні? Так. Що, нам треба ще підмога? Ну, але в нас дуже багато військ. Вежу цю вбийте. Так. Давайте сюди, сюди, сюди. Ми захопимо. Ми захопимо це місце, в принципі. Що там хтось стояв, хтось ще був. А, там аванпости. Давайте, добре, сюди. Вежі зараз майже не залишиться. Так, давайте сюди. А ти залишайся. Так, сюди, сюди. Ось ти залишайся. Ви атакуйте, хлопці. Давайте. Давай отак зробимо. Так, давайте на вежу. Давайте на вежу спочатку. На вежу, потім на кондотьєрі, аванпост. Да, дивіться, отут вони вже прийшли. Ну, нас більше, нас набагато більше. Давайте сюди. Давайте захопимо. Добре, ось це захопимо. Так, в нас купа ресурсів. А, ми не можемо, в нас... <laughs> Ого, не пускає. Я зрозумів. Добре, давай ось так. Ні, давай ось так тоді. Давай ось так. Ти атакуй.
Так, до речі, ти можеш полікувати їх усіх. Отак, правильно? Чому би ні? Раз, далі. Давай сюди. Раз, раз. Ми можемо будувати, до речі, бараки, шахти, але бачите, нам це тут нам це не потрібно. А лабораторії в нас немає. <laughs> Зрозумів. Зрозумів. О, ми можемо тут одразу робити їх. 160 на місці продукувати. Ну все, вони програли. Завдяки цим аванпостам вони програли. 100%. Ну бачите, як краса. Ну все. Вони тут ще роблять воїнів, але це вже таке. Так, давай, що ми можемо ще? Підірвати когось можемо. Ну от давай, підривай. Бам! М? Все, хлопці, атакуйте. Ну, nice, nice. Ми їх просто вбили, реально. Все, в них жодного шансу, я думаю. Давай от сюди. 150, 170, 150, можна ще, 140. Вже нема ресурсів. У нас більше людей, ніж потрібно. Краса. Все, прощавай, замок. Досить швидка місія вийшла. Скільки в нього ХП? 6 тисяч, ніфіга собі. Ну, бачите. Активізували клани, допомогли. Вон, біжать. Допомога, допомога біжить. Ну, клас. Ні, вони там щось продукують ще, Кондотьєрі Драгон, да, але вони нічого не зроблять. О, ну вони так пачками роблять конкретними, я бачу, да, для захисту. О, є. Все, не можуть вони більше. Опа, є краса. Все, квест виконано. Просто біжать. Просто біжать собі, хлопці. Ми перемогли. Та, ми перемогли. Ну що, досить швидка місія, яка мені, до речі, дуже подобається. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення. Бувайте.